Ей, показую класний комплекс проти набряків, який можна робити зранку прокинувшись, або протягом дня, або ввечері, коли ви йдете вже до сну. І він вам допоможе, якщо ви робите зранку його, прокинутись, бути в тонусі і також зігнати лишню воду, якщо у вас трохи є набряки. Тож починаємо. Перша вправа у нас буде дихання. Ми сидимо ніжки на підлозі, руки в нас на колінах, і коли ми робимо вдих, ми розширяємо, розслабляємо живіт і розкриваємо ніби діафрагму. Ось у нас тут знаходиться діафрагма, і коли ми робимо вдих, наші ручки розширюються, і на видиху ми напружуємо м'язи, прес і ніби знизу до верху підтягуємо наш м'язовий корсет. Тож почали. І вдих, видих, напружили. Ще раз вдих. Розширили і напружили видих. Ще 4, вдих. Напружили. 3, вдих. Напружили. Затягнули максимально 2. Видих. І останній вдих. І видих. Тримаємо затримку. 4, 3, 2, 1. Видихнули. Молодці. Далі права ніжка йде в нас назад. Розкриваємо дві руки, сидимо на сідницях, нахилились, розвернули корпус. Тримаємо. 4, 3, 2, 1. Розкрили вгору, другий раз. 1. Повернули. Гарна ротація в корпусі. Грудна клітина дивиться на підлогу. 3, 2, 1. І вгору ще два рази. 3, 2, 1. Оп. Вгору і останній. 3, 2, 1. Вгору і змінюємо. Ножки розкрили і нахилились. Ротація. 4, 3, 2, 1. Розкрили. Вгору 3 рази. Нахилились. Повернулись. 4, 3, 2, 1. Оп.
І два рази. Оп. Повернулись. 4, 3, 2, 1. Оп. Останній. Повернулись. 4, 3, 2, 1. Оп. Вгору. Звели знову ноги. Зручно сидимо. Руки йдуть у нас за голову, опускаємо обережно голову і зводимо два лікті разом. І тримаємо обережно, давимо на голову, розтягуючи задню поверхню шиї. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Розкрили, тримаємо. Грудну клітину штовхаємо вгору. 4, 3, 2, 1. Тепер ми, задіючи наші пальчики, проминаємо з такими масажними коловими рухами нашу шию. Проминаємо, очі можна заплющити. Кожний участок задіюємо. Якщо десь відчуваєте біль чи напруження, можна надавити трошечки сильніше на той м'яз чи на фасцію. Угу. І переходимо до трапеції, також проминаємо трапецію. Це у нас ось такий бугорочок, який йде на плече з двох боків. Далі переходимо до грудного м'язу і будемо коловими такими рухами проминати верхню частину грудного м'яза. Можна кулачками тепер. І з іншого боку, спочатку пальчиками, кулачками. Супер, молодці. Знову зробили вдих, розкрили діафрагму. На видиху зжимаємо. Тримаємо 3, 2, 1. Розслабили. Сідаємо на килимочок.
Ручки вперед. Робимо нахил з круглою спинкою, напружуючи м'язи пресу. Тримаємо. 4, 3, ноги разом, 2, 1. І далі ми повільно, хребець за хребцем, опускаємось вниз, використовуючи м'язи нашого пресу, повільно, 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 як тільки у нас поперековий відділ лягає, ручки йдуть назад і піднімаємось вгору руки, голова, і використовуючи прес, вгору, вгору, вгору і вперед нахилились, раз, і витягнулись вгору. І ще два рази. Повільно, вниз, прес напружили. 2, 1. Руки, руки, голова, вгору, нахилились, витягнулись. І останній раз напружили. Йдемо вниз, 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 прес. Оп. І осталися внизу. Опустили ручки донизу. Згинаємо праву, згинаємо ліву. Стопа стає біля стопи. І зараз спочатку ми піднімаємо сідниці, поперек залишається на підлозі, потім поперек і потім грудний відділ. Тримаємо. І спочатку у нас опускається грудний відділ, поперековий, сідниці, ніби хвилька. І ще два рази сідниці, поперековий, грудний і грудний, поперековий, сідниць. І останній. 1, 2. Залишаємось вгорі, витягнули ліву ніжку, піднімаємо вгору стопу на себе, вниз натягнута. 1 на себе, 2 і вгору, 3, ще два рази, і молодці, 4 і 5, і зігнули, права нога витягнули і 1 вниз, 2. І старайтесь, щоб у вас таз дивився вгору. 3 і 4 і 5 і зігнули, і опускається спочатку поперек, потім сідниці. Супер, молодці. Далі піднімаємо ліву ногу догори і робимо ось таку тряску, ніби вас хтось трясе за ногу, витрясує з вас монети. І робимо активно.
Ага, супер. Відчуваємо енергію. Ще трясем. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо такі похлопаючі рухи. І змінюємо ногу. Тепер права нога. І почали також. Робимо шейк, тряску. Молодці, ще. Ще трясе. Коліно трошки зігнуте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Похлопаючи руки. І дві ноги разом. І почали. Трясем гарненько. І витягнули носочки, руки йдуть за голову, згинаємо ліву, піднімаємо корпус і опускаємо праву. 1 вгору, 2 вгору, 3, 4, 5. І зігнули, міняємо. 1, 2, 3, 4 і 5. І зігнули, і 2. Видих. 2, 3, 4, 5. Молодці. Беремось за колінці, піднімаємось вгору, розвертаємось і стаємо в положення собака мордою донизу.
Розтягуємо задню поверхність стегна, литок. П'ятки стараємося опустити до підлоги. Куприком тягнемось вгору. Тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили колінця. Зробили вдих і видих. Це була остання вправа. Дякую за те, що були зі мною.